Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Крістіна, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на 19 січня. У Тернополі 19 січня хмарна погода. Протримається увесь день. Без опадів. Температура повітря в день 2 градуси тепла, а вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 19 січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря в день 3 градуси тепла, а вночі 2 градуси морозу. Передаю привіт моїм батькам, мамі, татові і коханому чоловіку та сину. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.